Об'їздила півсвіту, але останні дні вирішила провести вдома на самоті з природою. Втім, замість прогнозованих міланськими лікарями трьох років пані Наталія живе і понині. А про страшний діагноз двадцятирічної давності згадує з усмішкою. Можливо, саме це, каже, змусило її по-іншому глянути на життя та переоцінити його.
Лишатися мені в Італії нічого було, лікування страшно дороге. Ну і я вирішила вернутися помирати, тому що три роки життя мені дали, помирати на, на, на куди? На дачу, сюди, в природу. Кожен день я на протязі п'ятнадцяти років вибралася всього на один місяць у Європу. Всього на один місяць. А так день у день навіть вниз у квартиру, в цивілізацію не спускаюся.
У Виноградові пані Наталію називають господинею Чорної гори. Свого віку жінка не приховує, каже, не варто боятися неминучого. Навпаки, радить максимально насолоджуватися кожними моментами. Для неї це усамітнення, робота на власній землі та догляд за фруктовим садом.
Я паралельно із виноградарством, так як тут давно вже вирощували абрикоси, персики, груші, сливи, я почала садити це. А потім, як побачила, що зими у нас стали тепліші, що в нас клімат помінявся зовсім, <laughs> думаю, буду садити і екзотичні рослини.
На родючих схилах роботи завжди вистачає. Тут, крім традиційних персиків та абрикосів, добре себе почувають екзотичні хурма, інжир та ківі. А от винограду і справді багато – більше ста п'ятдесяти сортів.
Тут є сорти винограду, які я називаю аборигенними, які збереглися вже сотні років і які іменно тут, от, наприклад, сорт винограду кечкечеч. Це у переводі звучить як козячі цицьки. Він осінній, він аборигенний, він тут, хто знає, звідки його привезли, як його привезли, не знається. Це потім нові сорта завезені звідси, вони прекрасно приживаються. Ну, Чорна гора створена для виноградарства.
Живе жінка скромно, все необхідне поряд. У місто їздить тільки, щоб продати власну екопродукцію та отримати кореспонденцію. На умови не нарікає, головне, каже, бути ближче до природи. Втім, без електроенергії ніяк.
Двома панелями я користуюся вже приблизно десять років, приблизно. Воно мені повністю вистачає як зимою, так і літом на освітлення. Це все. І кухня, і кімната, і е, двір, освітлення, плюс маленький нетбук, плюс мобілки три заряджати.
Зараз жінка успішний селекціонер, до неї часто за порадами звертаються імениті садівники та виноградарі. Пані веде активну переписку з різними інститутами та асоціаціями і ділиться власним агродосвідом. А ще вона пропагує здоровий спосіб життя. Людям же рекомендує забути про буденні клопоти і повернутися до гармонії з природою.